Вітаю! Мене звати Фендюра Марія, я підлітковий психолог. І сьогодні я хочу поговорити про те, як стан шкіри впливає на самооцінку підлітків. Основною задачею підліткового віку є усвідомлення себе в соціумі. Який я, яким мене сприймають оточуючі, яку роль в соціумі я відіграю, а також ідентифікація себе, своїх цінностей, своїх бажань, своєї зовнішності в тому числі. Підлітковий вік – це дуже вразливий час, тому що психіка дитини, вона ще формирується і нема тої критичності мислення, яка є у дорослих. І тому дуже важко в підлітковому віці розділити, знаєте, де це дійсно правда і це про мене, а де це не про мене і неправда. І це стосується критики оточуючих, думки оточуючих. Тому, коли у підлітка є якісь проблеми зі шкірою, є висипи, є акне чи будь-які інші проблеми, це буде впливати на його самооцінку. Бо в першу чергу він не буде відчувати себе комфортно. Все ж таки наша зовнішність – це є великою частиною сприйняття себе. Тому, коли у підлітка є будь-які проблеми зі шкірою, і якщо батьки з ним не розмовляють про це, не пояснюють, що це, або не допомагають йому розібратися і вилікувати цю проблему, то завжди буде сприйматися на особистий рахунок, що зі мною щось не так, я поганий, я не гарний. І коли дитина відчуває себе негарною, якоюсь не такою, і вона йде в соціум, вона йде, наприклад, в школу, в клас, вона бачить дітей, в яких нема таких проблем. На жаль, не всі підлітки мають вже розвинену емпатію і розуміють, що а, якісь зовнішні проблеми, які є в людини, це не привід з цього сміятися або знущатися. І тому, коли дитина вже відчуває себе, знаєте, негарною, якоюсь не такою, і вона йде в соціум, і там отримає підтвердження цієї думки, так, що дійсно ти якийсь не такий, там, вони можуть казати образливі якісь слова, сміятися з цього, то дитина всі ці образи буде сприймати не як, що в тих дітей якісь, ну, є явні проблеми з усвідомленням, з емпатією, а вона все сприймає на свій рахунок, що дійсно, я дійсно негарний, я дійсно поганий. І в підлітковому віці В нас дуже пластичні нейрони, це клітини головного мозку. Завдяки цьому в нас у підлітків дуже швидко формуються нові звички якісь, нові паттерни поведінки. І якщо у дитини так, вона стикається з булінгом в школі, вона стикається з відчуттям, що вона не відчуває себе гарною, хорошою, що з нею все ок, з нею все ок, цього достатньо, то в неї буде формуватися цей паттерн поведінки. І цей паттерн поведінки, він вже буде у майбутньому дуже сильно впливати на життя людини, бо вона буде менш впевнена в собі, бо вона буде завжди вже чекати, по-перше, від людей, що людям не можна довіряти, вони злі, вони будуть ображати мене. По-друге, що зі мною щось не так. І це буде формувати ще гірші паттерни поведінки, так, там людина може або намагатися якось а, заслуговувати гарне відношення до себе, або людина буде, знаєте, коли до неї якось добре відноситься, а, вона це буде вже ну, сприймати як щось більше, ніж це норма. Або навпаки, вона буде закриватися в собі і не буде допускати до себе людей. І, на жаль, булінг в школі, він має дуже-дуже-дуже погані наслідки. Так? І це і підліткові депресії, це тривожні розлади, це фобії, це панічні атаки, які мають підлітки, які стикаються з булінгом. І насправді, знаєте, низька самооцінка – це не завжди найгірша проблема, з якою може стикнутися дитина через булінг. І є випадки, коли булінг доводить до летальних випадків, коли дитина а, робить суїцид. І це дуже важка тема. Якщо ви можете щось зробити, щоб ваша дитина не стикнулася з таким, її захистити, то ви маєте це зробити. А як захистити дитину від булінгу? Знаєте, дуже часто, багато з нас, хто, навіть якщо ви згадаєте своє дитинство або себе там в підлітковому віці, ми стикалися теж там з якимось булінгом в тій чи іншій формі. Але якщо у дитини є підтримка вдома, то вона перенесе це набагато легше. Якщо вдома їй кажуть, з тобою все ок, ти цінна, ти важлива, ми тебе любимо, не зважай на думку оточуючих, вони не праві, ти все робиш правильно, я допомогу тобі з цим впоратися. Коли дитина розуміє, що в неї є підтримка і що будь-які проблеми вирішуються, це дуже важлива база для взагалі здорового ментального стану дорослої людини в майбутньому.
Тому, якщо ви бачите, що ваш підліток стикнувся з булінгом, стикнувся з якимись важкими ситуаціями в школі через свою зовнішність, перше, що треба зробити, це виявити причину, що, що відбувається. Так, якщо там а, над ним знущаються через там прищі чи а, якісь ще проблеми зі шкірою, то тут дві дороги, по яким треба йти. Перша дорога – це, звісно ж, поговорити з вчителем, поговорити з директором школи про те, що відбувається, і вони вже мають певні інструменти, як з цим впоратися. Другий шлях – це допомогти дитині впоратися зі своїми проблемами. Так, бо у будь-яких а, проблем зі здоров'ям є певні причини. І, і ці причини зазвичай можна вилікувати, можна допомогти з ними впоратися. Тому звертайтеся по допомогу. І також, якщо ви бачите, що ви не можете впоратися, звертайтесь до психологів, вони допоможуть, допоможуть і дитині, і вам. І, знаєте, по досвіду роботи з підлітками, які стикнулися з булінгом, багатьом дуже допомагає, коли батьки а, розмовляють з ними і допомагають їм а, вигадати якісь захисні фрази стосовно того, що там їм кажуть їх однолітки, однокласники. Так, а, формувати кордони дитини, щоб вона розуміла, що вона має право відстоювати свої кордони, і вона знає, як можна відповісти, і це буде їм давати впевненість в собі теж. Коли наступає підлітковий період, так, то з дитиною треба говорити про ті зміни, які з нею відбуваються. І говорити про це насправді треба починати ще, коли дитина там маленька, вона тільки ходить в садочок, ходить в школу, і ви розповідаєте їй про що таке гігієна, що треба доглядати за собою, що треба там митися, бути охайним. І коли вже наступає підлітковий вік, ваш підліток вже трішки підготовлений до того, що будуть якісь зміни. І про ці зміни ви теж з ними маєте розмовляти. Що з тобою відбувається? Так, що від тебе вже можуть відчуватися якісь запахи, таких, як не було в дитинстві. І що з цим робити? Ось є такий спосіб, такий спосіб, такий спосіб. Коли? Тоді, тоді, тоді. Тобто ви розмовляєте з ними дуже просто про це. Не треба там якось метафорично щось вигадувати чи якісь історії розказувати. Тут важливо, знаєте, як лікарі, ось як є. Ось просто як є, так? Що ти пітнієш, наприклад, і треба за цим там спостерігати, бо, наприклад, якщо так підліток у нас від нього відчувається якийсь неприємний запах, він цього не усвідомлює за якимись причинами, йому про це батьки не розказували, що з цим робити, то знову ж таки він в школі може стикнутися з якоюсь негативною до себе відносинами. Тому ваша задача як батьків про це говорити, розповідати, що з тобою відбувається. І тут важливо, знаєте, донести ту інформацію, що це нормально, це відбувається з усіма, просто у одних там дітей, людей це там проявляється ось таким чином, у хлопчиків так, у дівчаток так. І дати інструменти, а що з цим робити? І прям поговорити, там, наприклад, якщо там дитина часто пітніє, то дати з собою дезодорант до школи, щоб він його носив там в рюкзаці і там час від часу він користувався в туалеті. Тобто прям дайте інструкцію. І дуже важливо тут не розмовляти з дитиною, що там з тобою щось не так, там ти якийсь там грязнуля, чи ще якийсь там, що ти за собою не доглядаєш. Пам'ятайте, що вони вперше з цим стикнулися, вони не знають, як має бути. І ваша задача їм про це розповісти і підтримати їх, бо для них підлітковий вік – це дуже важко. І тому дорослі мають дитину підтримувати, допомагати, розмовляти з нею і обов'язково не переходити на особистості, так, що ти якийсь не такий, там, щось з тобою не так, з тобою все ок, ти гарний, ти цінний, ти важливий, але є певні зміни, які відбуваються з будь-якою людиною в цей час. І тому давай зробимо так, щоб ці зміни були комфортні для тебе, для оточуючих людей. Все буде в нас добре.
Саме не пройде. Це розуміння, яке має бути як у батьків, так і в їх підлітків, які зіштовхнулися з проблемами шкіри обличчя або ж тіла. Друга і надважлива істина, яка має бути закладена, так, знаєте, прям в фундамент, це вчасна реакція та вжиті дії, що збережуть від ускладнень та конкретних захворювань шкіри, таких як, наприклад, акне. А що ж робити в такому випадку? Як тільки ви побачили перші зміни шкіри дитини, ось, наприклад, такі, коли починають віднітися пори, з'являється жирність або якісь поодинокі комедони, неважливо, закриті, відкриті, якісь висипання, прищі, простими словами, вводьте базовий догляд. Так, саме якісний базовий догляд буде працювати на випередження цих висипань. Він допоможе якісно очистити, зволожити та захистити шкіру, закриє так називаємо базові потреби нашої шкіри. Окрім того, він допоможе відрегулювати надмірне себовиділення. Почніть з того, щоб було очищення, відлущення, ес пе еф-захист та відновлення. Це всього два етапи зранку та два етапи ввечері. Зранку це пінка та сонцезахисний крем, увечері гідрофільна олія пінка і зволожувальний крем. Ось це і є ваша база. Варто завжди орієнтуватися на стан шкіри підлітка, обирати засоби, враховуючи особливості саме його шкіри. Якщо ви вводите активи, кислоти, ніацинамід, цинк, важливо вчасно зрозуміти, де етап чистки, так називаємо purging, коли все, що сиділо глибоко в порах, підіймається на поверхню, а потім буде загоюватися. Такий період може йти до восьми-дванадцяти тижнів.
А де вже, можливо, іде дуже важке загострення. Якщо ви побачили систематичні запальні висипи, особливо в нетипових місцях або велику кількість комедонів, ситуація ніяк не покращується, тоді краще звернутися до лікаря. Відповідно, працювати зі шкірою підлітка можна вдома базовим доглядом, якщо нема загострення або ж з лікарем, підключаючи до базового догляду лікування в такому випадку. На що ж варто звернути увагу під час консультації? Під час консультації спеціаліста по домашньому догляду необхідно звернути увагу на те, які курси, семінари він проходив та які кейси в нього є, це його до-після клієнтів. Компетентний спеціаліст запросить надати усю інформацію. Як давно почалися висипи, чи пов'язуєте ви це ще з чимось, ну, наприклад, гормональні зміни, новий догляд і так далі. Чи маєте якісь хронічні захворювання чи алергії? Кваліфікований спеціаліст попросить вказати бюджет, так як догляд має бути для вас комфортний по ціні, щоб ви мали змогу його купляти постійно, адже робота зі шкірою – це гра вдовгу. З вашої ж сторони важливо якісно описати скаргу, стан шкіри, чи є підвищена чутливість, реактивність, оскільки саме від цієї інформації буде залежати ваш результат і ті засоби, які вам порекомендує кваліфікований спеціаліст. Якщо ж ви звертаєтесь до дерматолога, в такому випадку дивіться на компетентність спеціаліста, його кваліфікацію і освіту. Обов'язково має бути вища медична освіта, закінчена інтернатура в кваліфікації дерматовенеролог. І, звісно ж, курси і постійний розвиток, оскільки ми самі знаємо, що ось цей совок тридцятирічної давнини, чесно, він не працює, їхні протоколи не спрацьовують, тому тут, окрім освіти, яка була дуже давно, важливий досвід і розвиток в своїй справі. Компетентний лікар обов'язково має зібрати анамнез, тобто зібрати максимальну інформацію про свого пацієнта, всі її особливості та розвиток його проблеми. І в разі призначення сильних активів лікувальних засобів типу системних ретиноїдів необхідне обов'язкове направлення на попередню здачу аналізів. Системні ретиноїди не можна призначати ось просто так, бо вони вас побачили і сказали, що це необхідно точно для вас. Сучасні лікарі мають притримуватися чітких протоколів лікування, а не просто народних таких, знаєте, методів лікування по типу пройде, як вийдеш заміж, як дітей народиш, як по сонечку побудеш, або у тебе демодекс і тобі необхідно пити кок, взагалі це не слухайте. І, звісно ж, дивіться на досвід лікаря в роботі саме з підлітками і з схожими різними іншими захворюваннями, які в нього є в цьому досвід. Тож, коли варто починати догляд? Тоді, коли є перші зміни, і найчастіше це збігається саме з періодом гормональних змін. Почніть просто з базового догляду, щоб закрити всі основні потреби і попередити висипи. В середньому це десь коли підлітку одинадцять-дванадцять років. Якщо починаються активні висипи, їх багато, то варто додавати активи та лікування з дерматологом. Проблема, з якою зіштовхується більшість батьків, це відсутність у підлітків бажання докладати будь-яких зусиль до догляду за собою.
Тут моя порада досить проста. Підлаштовуйте рутину підлітка так, щоб йому було комфортно. Приємні на дотик, на вид, за текстурою, за ароматом засоби, прості і зрозумілі етапи. Виділіть, виділіть йому зручну на видному місці поличку в ванні, аби дитина не забувала про ранковий та вечірній догляд свою рутину. Якщо ж мене дивляться батьки менших дітей, дуже раджу, привчайте дітей до мінімальної, але регулярної рутини та закладайте в них правильні звички. Це, наприклад, душ двічі на день або хоча б щодня увечері. Зранку ввечері чистити зуби, чистий рушник для всього тіла, який змінюється кожні декілька днів, і окремий рушник для обличчя, і дезодорант за потреби. Дезодоранти – це питання, яке також дуже хвилює батьків, і я вас розумію. Є два основних види, просто запам'ятайте, як і в дорослих. Є дезодоранти та антипреспіранти. В чому ж різниця? Дезодоранти нейтралізують викликані бактеріями запахи, а антипреспіранти містять алюміній у складі, який пригнічує потовиділення, закупорюючи пори та дію потових залоз. Якщо немає надлишкового потовиділення, гіпергідрозу, потові залози в нормі, то краще обирати дезодоранти. А от при гіпергідрозі краще брати антипреспіранти. Підсумовуючи, можна сказати, що шкіра дитини в підлітковому віці така ж вразлива, як і її психоемоційний стан. Зробіть все, що від вас можливо, аби цей перехідний період пройшов якомога гладкіше, щоб уникнути всіх комплексів, які будуть потім, а більше якихось травм. В нашому Діректі Beauty Systema ми консультуємо безкоштовно та підбираємо догляд, враховуючи всі потреби підлітка. Тож запрошую вас на консультацію.